Викрадення одночасно цілого подружжя вчинили зранку російські силовики. Спершу вдерлися до оселі у Старому Криму і вивезли в невідомому напрямку тридцятирічного Асана Зекір'яєва. А згодом поїхали до Красноперекопського району, щоб забрати з батьківського дому і його дружину Еміні.
Ничего не показывали. Я спросил, а на каком основании, кто вы такие? Нам нужна ваша дочь, и все, больше ничего не надо, это самое.
В оточенні камуфльованих броньовиків озброєні силовики обшукали оселю Зекір'яєвих у Старому Криму. Що саме шукали, невідомо, але двадцятип'ятирічну Еміні вирішили вивезти до окупаційної управи Ф С Б. А чоловік її супроводжував, щоб підтримати. Лише увечері після шести годин невідомості Асан та Еміні вийшли з будівлі Ф С Б. До слова, Асана Зекір'яєва переслідують не вперше. У січні співробітники окупаційної поліції у Сімферополі склали на нього протокол за присутність біля будівлі окупаційного суду. Його тримали у спецприймачі чотирнадцять діб. Російські заяви про посилення оборони Керченського мосту – імітація бурхливої діяльності. Таку думку висловив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, окупанти дійсно збільшили кількість військових кораблів у Керченській протоці. Біля мосту чатують по сім кораблів і катерів російських прикордонників.
Так, використовують бонові загородження спеціальні, для того, щоб неможливо було його уразити з води, наприклад, дроном камікадзе. Хоча, чесно кажучи, я не розумію, хто буде взагалі, вибачте, бити по опорах. Це суцільний бетон і насправді це більше виглядає, знаєте, для самозаспокоєння і для того, щоб громадськість бачила, що щось робиться.
Після ураження танкера «Сіг» під російським прапором у Керченській протоці Україна оголосила про військову загрозу в акваторії шести російських портів неподалік. Акваторія внутрішнього і зовнішнього рейдів портів Анапа, Новоросійськ, Геленджик, Туапсе, Сочі й Тамань вважаються небезпечними. Як і раніше, діє попередження від українського Міноборони для усіх суден, які прямують до російських портів чи тих, які Росія окупувала. Порушники можуть вважатися такими, що перевозять зброю з усіма наслідками.
Політв'язень Севастополя Андрій ЄНЮКОВ терміново потребує незалежного адвоката. Дисидент і активіст Олег Софяник відкрив збір на допомогу бранцеві. Нині Андрія ЄНЮКОВА тримають в ізоляторі російського Ростова-на-Дону, звинувативши в нібито підготовці підпалу складу з пальним у Севастополі та гуманітарки для біженців з Донбасу. Насправді ж це розправа за відкриту проукраїнську позицію. двадцятирічний хлопець ізольований від рідних і близьких, а призначений окупантами еф ес бешний адвокат схиляє його до співпраці з так званим слідством. Дозволити собі незалежного захисника матір Андрія не в змозі, тому і просить про допомогу.
Семья очень бедная, очень бедная. Там одна мать, она воспитывает там пятерых детей. Соответственно, сами понимаете, это практически там делает какую-то работу, шьет на дому, вот, работает санитаркой в больнице, ну, ну и все, она не может позволить себе нормального адвоката, который бы мог там действительно оказать ему реальную помощь, и там через которого была бы связь с волей, там, свободным миром. Поэтому вот сейчас вот хотим начать сбор средств на адвоката, потому что, ну, это действительно вопрос жизни и смерти парня.
Андрій ЄНЮКОВ пережив тортури і перебуває під постійним психологічним тиском у російських застінках. Незалежний адвокат не забезпечить волю від російського беззаконня, але дозволить звільнити його бодай з інформаційної ізоляції. Тому родина Андрія ЄНЮКОВА закликає українську владу додати бранця до списків на обмін. А поки кожен, хто має таку можливість, може долучитися до збору на адвоката для українського політв'язня посильною сумою. Реквізити картки Олега Софяника на екрані, а також закріплені у першому коментарі на Ютубі. Кожна гривня має значення. Кримсько-татарський стяг завдовжки у дев'яносто метрів і шириною у вісімнадцять відновили на схилах Оболонської набережної у Києві. З півсотні людей працювали валиками і пензлями під палючим сонцем кілька годин. Довелося навіть зробити вимушену перерву, бо ста п'ятдесяти літрів фарби виявилося замало. Блакитне полотно із золотою тамгою площею тисяча триста сорок квадратних метрів присвята Дню корінних народів, пояснюють учасники акції.
Е, ну, в минулому році цього заходу не було, оскільки ну, нам було всім не до війн, не, не до фарбування прапору. А в цьому році ми вирішили поновити традицію, незважаючи ні на що.
У нас в країні війна зараз, і хлопці виборюють наше право е, на те, щоб ми могли залишатися собою. Здесь нанесен э, наш крымско-татарский флаг. Я думаю, это точка доступа к нашим ценностям, и это показывает наше единство именно с украинским народом. Почему я говорил про военных? К тому, что Вони виборюють е, наше право мати свій е, стяг, е, мати свою державність і мати свою культуру. Якщо не буде сильного тилу, не буде за що хлопцям виборювати Україну. Я дуже радий, що багато молодих людей саме з осередку «За молодіжки Крим» долучилися сьогодні до цієї акції, події, і ми е, цю тему будемо культивувати серед молоді і далі.
Організатори толоки упевнені, ця місцина над Дніпром стане точкою тяжіння для усіх, хто бореться за Крим. І не лише для кримців, а й для численних українців, що долучилися.
Я впевнений, коли ми всі повернемося до звільненого Криму, це тут залишиться не просто так, як зараз, а воно буде весь час тут відновлюватися, можливо, тут ще будуть якісь інші проєкти, можливо, якісь арт-виставки, концерти, але це вже зі звільненим Кримом. Це буде місто, де буде збиратися е, кримсько-татарська спільнота, інші люди, які пов'язані з Кримом. І не лише мешканці Криму, але наші співгромадяни, українці, які також, як і ми, люблять Крим і всі роблять для того, щоб його якомога скоріше звільнити.
Смачна винагорода для учасників акції та усіх охочих – кримсько-татарський плов. Ще днями волонтери проєкту «Годуємо країну» частували жителів прифронтового Марганця. Але перед довгою дорогою до Херсона знайшли час підтримати тих, хто відновлював кримсько-татарський прапор на столичній Оболоні.
Я завжди кажу, ця війна почалася з Криму і повинна закінчитися звільненням Криму. Наш проєкт, проєкт «Годуємо країну» приєднався до ініціативи Меджлісу кримськотатарського народу. Сьогодні ми тут разом оновили прапор кримських татар. Наша боротьба продовжується, ми обов'язково переможемо разом до перемоги.